А ви знаєте, що в середньовіччі жив та правив король, який міняв своїх дружин як рукавички, але міняв він їх дуже жорстоко, деяких навіть страчував шляхом відрубання голови. Так, мова піде про Генріха VIII, короля середньовічної Англії. Ви, напевно, про нього чули. Він війшов в історію як реформатор, тиран та кровожадний король. Один, напевно, на всю історію Європи. Але сьогодні я розповім про другу дружину Генріха, Анну Болейн, яка була найпопулярніша і найнещасніша. Чому? Розповідаю. Спочатку у Генріха взагалі була перша та єдина законна дружина Катерина Арагонська, яка народила йому дочку Марію, яка потім стане королевою Англії, Марія І. Але це пізніше. В цей час у Генріха, в цьому подружжі з Катериною, у Генріха з'явилася коханка Анна Болейн. Анну не влаштовувала роль коханки, і вона потихеньку-потихеньку підштовхувала короля до розлучення з першою дружиною. Але все не так просто, бо отримати розлучення в ті часи було нереально. Католицька церква не давала такої згоди, та взагалі це не обговорювалося. І Генріх приймає рішення піти проти Папи Римського, розірвати стосунку з католицькою церквою та створити свою англіканську церкву, що він і робить. І тільки після цього